Ось препарат інсектозол в дії. Летить гець, сідає на коня, але не кусає. Ось бачите, літають, пробують сісти. Ось якби сів. Сів, сідає. Ну таке. А сліпаки то кусають трохи. Вон, бачите, на Марту. Сісти хоче, не сідає. Сісти хоче на Ясміну, не сідає. Тобто, от бачите, літає, літає, літає. На Марту не один не сів. Марта стоїть спокійно. Аїша стоїть спокійно. Ясміна стоїть спокійно. Літають, сідають. Ну таке. Тобто я вважаю, що... Бо я коні не ховаю. От вони в мене якби цілий день е- на сонці. Ну так сказати, щоб сильно закусані, то ні. Марта взагалі спокійно стоїть. От її, бачите, не кусають. Інсектозол двадцять мілілітрів по хребту раз на три тижні.